Нагорода за знання. У Хмельницькому відзначили школярів та випускників, котрі здобули гарні результати під час навчання.
Маємо двадцять дев'ять випускників, які набрали двісті балів, і за це вони отримують грошову виплату в розмірі десять тисяч гривень. Двох випускників маємо, які набрали два по двісті, відповідно, вони отримують по двадцять тисяч гривень.
Отримала сертифікат на десять тисяч гривень й майбутня студентка Вероніка. Дівчина здобула максимальний бал за тест із англійської мови.
Я вважаю, що двісті балів – це не тільки, ем, не тільки знання, а ще й наполеглива праця. Для мене це дуже важливо. Ці двісті балів для мене дуже багато значать.
Не за оцінки, а за творчість одержала винагороду й шестикласниця Маргарита. Дівчинка посіла призове місце на всеукраїнському конкурсі імені Тараса Шевченка.
Це відзнака як е, фізичний доказ того, чого, е, чого я добилася, і нагадування в майбутньому, що не треба опускати рук.
Окрім школярів, без заохочень не залишилися й педагоги. З першого вересня отримуватимуть щомісячну стипендію у розмірі половини мінімальної зарплати тридцять шість освітян громади. Наступного ж року владці обіцяють цю суму подвоїти.
Крім того, тридцять два учні за результатами всеукраїнських олімпіад, конкурсів, здобутків в науці і так далі, теж отримуватимуть щомісячну стипендію, починаючи з першого вересня. Теж сьогодні вручатиму сертифікати. Розмір цієї стипендії п'ятдесят відсотків від прожиткового мінімуму. Для дитини там шостого-сьомого класу отримувати стипендію буде десь три тисячі двісті на місяць. Ну, я вважаю, це класно. І це стимул для того, щоб розуміти, що знання мають і матеріальну силу насправді.
Нагородження відбулося у рамках освітнього форуму, котрий уже вчергове проводять для педагогів Хмельницької громади. На ньому, окрім успіхів, обговорювали й готовність до початку освітнього процесу. За словами владців, напередодні вересня усі заклади в місті перевірили й у розрізі безпеки. Тому, сподіваються, цьогорічний навчальний рік хмельницькі школярі проведуть в офлайн форматі. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини тридцять третій канал.